Ми взагалі дозволяємо полежати на матрасах?
Ми не дозволяємо полежати на матрасах, ми заставляємо полежати на матрасах, тому що ніяк по-іншому ви матрас не оберете. Тому ми видаємо людям бахільчики, причому нові, не використані. Люди вдягають на взуття е, і лягають на різних матрасах. Додатково йдуть ось такий захист, щоб ну, на матрасах не залишалось е, бруду і там, що, що особливо зимою сніг приносять в магазин. По-іншому ви матрас не виберете. Причому, коли ви лягаєте на матрас, ви це маєте зробити в тій позі, ну, вам дають подушечку, ви в тій позі лежите, в якій ви спите вночі. Спите на спині, лежіть на спині, спите на боку, лягайте на бік або на живіт, так як вам зручно, і лежіть стільки, скільки потрібно. Є випадки, коли люди там п'ять годин вибирають матрас. І це нормально для них, бо їм от стільки часу потрібно для вибору. Ми нікого не виганяємо. Шоста година. Розкладайтеся, беріть зубні щітки, залишайтеся на ніч, можемо, можете лежати, ми сигналізацію включати не будемо. Тому приходьте в шоурум і пробуйте, тільки так можна обрати. Або є універсальні варіанти, як моделька Елегант. Підходить більшості людей, хто хоче середній матрас. От хочу середній, беріть Елегант, тут нема про що говорити. Сайт Soloha.ua є, в шапці профілю телефон для зв'язку.